Про події війни говорить СтратКом. У ніч на 12 лютого ворог завдав удару балістичними ракетами «Іскандер-М», зенітними керованими С-400 по Києву та Кривому Рогу. Здійснено 6 пусків із Брянської області та один із Криму. Також ворог атакував Україну, запустивши 123 ударних БПЛА типу «Шахед» та дрони-імітатори інших типів із напрямків Міллерово, Орел, Брянськ, Курськ, Приморсько-Ахтарськ. Станом на ранок було підтверджено збиття 6 балістичних ракет «Іскандер-М» ЗРК С-400 та 71 ударного БПЛА у 11 областях. 40 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені без негативних наслідків. Внаслідок ворожої атаки постраждали Київщина, Дніпропетровщина, а саме Кривий Ріг, Сумщина, Полтавщина та Чернігівщина. У Києві внаслідок атаки в різних районах столиці зафіксовано падіння уламків, руйнування та пожежі в офісних будівлях та на дахах житлових будинків. Кількість постраждалих уточнюється. Відомо про одного загиблого. Як повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак, у Кривому Розі пошкоджена інфраструктура, вибиті вікна на АЗС, у навчальному закладі, готелі, адмінбудівлі. Понівечені 3 багатоквартирні будинки і 33 авто. Люди не постраждали. 12 лютого у Брюсселі розпочалось засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». Вперше його очолює Велика Британія, а не США. Головою на засіданні державний секретар з питань оборони Великої Британії Джон Гіллі. Також участь бере новий міністр оборони США Піт Гегсет. Україну на «Рамштайні» представляє міністр оборони Рустем Умєров. Він і повідомив порядок денний, до якого увійшли питання стабільного та своєчасного постачання Україні військової допомоги у 2025 році, прискорення постачання критично важливого озброєння, а саме ППО, авіації, боєприпасів та інвестиції в оборонну промисловість в Україні і спільні проекти з європейськими партнерами. Обговорюємо не лише поточні потреби, а й довгострокові рішення, розширення оборонного виробництва в Україні, фінансування українського ОПК та створення нових підприємств, збільшення обсягів постачання озброєння за рахунок потужностей європейської оборонки, написав міністр оборони України. Він також повідомив, що планує провести серію двосторонніх зустрічей із міністрами оборони країн-союзниць, головна мета яких – посилення військового співробітництва та реальні механізми підтримки України. Україна готова до переговорів щодо завершення війни, але справедливий і тривалий мир можливий лише тоді, коли Україна буде сильною на полі бою, додав Рустем Умєров.
Президент Володимир Зеленський вважає, що миротворча місія, яку можуть розгорнути в Україні після припинення бойових дій, має бути частиною гарантій безпеки. І така місія спрацює лише в тому разі, якщо буде розгорнута в широкому масштабі. Якщо це буде 100-150 тисяч європейських військових, то так. Але навіть тоді ми не будемо на одному рівні з російською армією, яка протистоїть нам, сказав Володимир Зеленський в інтерв'ю британський «Гардіан». Розрахунки президента України співпадають з думкою експертів, які зібрала газета «New York Times». Справжні сили стримування зазвичай вимагають понад 100 тисяч військовослужбовців, призначених для виконання місії, для регулярних ротацій і надзвичайних ситуацій, впевнений почесний професор військових досліджень у Королівському коледжі Лондона Лоуренс Фрідман. Він назвав три можливі моделі присутності європейських військових в Україні: миротворці, сили прикриття кордону та сили стримування, але всі вони мають свої недоліки. Миротворці призначені для відокремлення воюючих сторін, мають легке озброєння для самооборони та часто складаються з військових з багатьох країн, зазвичай під керівництвом ООН. Але враховуючи те, що лінія зіткнення в Україні становить приблизно 1300 кілометрів, за словами Фрідмана, потрібна буде величезна кількість військ. Номінальні сили прикриття кордону НАТО, по суті, розгорнуло у 8 країнах-членах, найближчих до Росії. Цих військ недостатньо, щоб зупинити вторгнення, а сама концепція працює лише тоді, якщо існує гарантія відправки підкріплення, якщо у цьому виникне необхідність. Сили стримування є найбільш надійним форматом, але вони мають бути дуже великими і добре оснащеними до 150 тисяч військових, а також мати підтримку протиповітряної оборони та розвідки, зокрема американської. Найкращим варіантом на найближче майбутнє після потенційного припинення вогню може бути так звана модель дикобраза – надання українським військовим достатньої кількості зброї, ресурсів і навчання, в тому числі західними силами, щоб переконати Росію не намагатися напасти знову. Кабінет міністрів України затвердив порядок однорічних контрактів для добровольців віком від 18 до 24 років. Контракт для молодих добровольців на один рік передбачає базову загальну військову підготовку, фахову підготовку та курс адаптації у військовій частині. Один із важливих стимулів – фінансовий. Тільки грошової допомоги за цей рік вони отримують 1 мільйон гривень. Детальніше про це розповів речник Міністерства оборони Дмитро Лазуткін.
Виплати. Фінансовий пакет, одноразова грошова допомога у розмірі 1 мільйон гривень, яка виплачується трьома частинами. Перша частина – 200 тисяч одразу при підписанні контракту. Це стартова підтримка. Надалі друга частина – 300 тисяч гривень, виплати протягом 5 робочих днів після проходження базової військової підготовки і фахової військової підготовки. Третя частина – 500 тисяч гривень у день виключення зі списків особового складу по завершенню контракту. Ну і також є Це не виключає того, що весь цей час військовослужбовець буде отримувати зарплатню, тобто грошове забезпечення. Додатково по закінченню контракту передбачена можливість отримання пільгової іпотеки під 0% в межах програми єОселя, а також можливість здобуття освіти у вищих навчальних закладах в межах держзамовлення. Ну, тобто, якщо, знову ж таки, в залежності від умов служби, від тих завдань, які буде виконувати людина, вона може за рік заробити близько 2 мільйонів гривень.
Окрім цього, після закінчення річного контракту і звільнення зі служби молоді люди отримують право на вільний виїзд за кордон. Також такі добровольці не підлягають мобілізації протягом 12 місяців після завершення контракту. Алгоритм рекрутингу дуже простий: подати заявку на сайті 1824army.gov.ua або у застосунку «Резерв Плюс» та отримати консультацію рекрутера. Не залишаться без мільйона гривень і ті добровольці віком від 18 до 24 років, які приєдналися до війська ще до нових умов контракту. Про це також повідомив речник Міністерства оборони України Дмитро Лазуткін. За його словами, таким військовослужбовцям, які добровільно підписали контракт, треба звернутися до своїх командирів і дізнатися про алгоритм отримання грошової винагороди. Українські спортсмени зібрали повний комплект нагород ігор нескорених у лижних перегонах стоячи, що відбулися у канадському Вістлері. Золото турніру здобув Володимир Марченко, що подолав дистанцію за 3 хвилини 2 секунди та 80 сотих. Менше секунди йому програв співвітчизник Ярослав Шаркій. Довершив п'єдестал Валерій Одайник, для якого лижні перегони стали вже третьою дисципліною ігор 2025 після баскетболу та скелетону. Загалом синьо-жовті учасники ігор нескорених вже здобули 16 нагород. 6 золотих, 5 срібних та 5 бронзових. Зокрема, по 5 у біатлоні та лижних перегонах, 3 у гірськолижному спорті, 2 у сноубордингу та 1 у скелетоні. Міністр оборони Рустем Умєров заявив про незмінність прагнення України в майбутньому стати членом Північно-Атлантичного альянсу. Наша позиція незмінна. Ми хочемо бути країною НАТО. Ми будемо країною НАТО. Ми будемо країною ЄС. Вже декілька місяців наші партнери працюють над моделлю миротворчої місії. Вона сприймається позитивно. Формати обговорюються. Сподіваюсь, незабаром можна буде почути результати по цьому треку, заявив міністр оборони під час спілкування із журналістами в Брюсселі після засідання контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн». Так, Рустем Умєров відповів на заяву нового міністра оборони США Піта Гегсета, який під час засідання заявив, що Сполучені Штати не вважають членство України в НАТО реалістичним. Ми прагнемо, як і ви, суверенної та процвітаючої України, але ми повинні почати з того, щоб визнати повернення до кордонів, які існували до 2014 року, є нереалістичною метою. Сполучені Штати не вважають, що членство України в НАТО є реалістичним результатом переговорного врегулювання, сказав глава Пентагону. Підсумовуючи результати «Рамштайну», міністр оборони України наголосив, що безпекова допомога буде продовжуватися, зокрема постачання систем ППО, боєприпасів та бронетехніки. Отримали дуже потужні пакети допомоги і почули від кожного з присутніх, що вони будуть продовжувати цю допомогу цього року і в майбутні роки, додав Рустем Умєров. Про подальше посилення України заявив і генеральний секретар НАТО Марк Рютте.
Of future support for Ukraine.
Між усіма союзниками існує велика згода щодо того, що ми маємо переконатися, що Україна має те, що їй потрібно з погляду підготовки та військової техніки, аби коли б не розпочалися мирні переговори, вони йшли на них з позиції сили.
No doubt there will be debate, I expect, between allies who's going to pay for it, where it comes from, etc. But there is also a large agreement between all allies that we have to make sure that Ukraine has what it needs.
Міністри закордонних справ України, Франції, Великої Британії, Іспанії, Італії, Польщі, Німеччини та Європейського Союзу зробили заяву щодо участі в майбутніх переговорах про припинення війни Росії проти України. Вони наголосили, що готові зміцнювати підтримку України і залишаються відданими її незалежності, суверенітету та територіальній цілісності перед лицем загарбницької війни Росії. А сама підтримка буде тривати доки, допоки не буде досягнутий справедливий, всеосяжний та стійкий мир. Ми очікуємо на обговорення подальшого шляху разом з американськими союзниками. Нашими спільними цілями має бути забезпечення позиції сили для України. Україна та Європа мають брати участь у будь-яких переговорах. Україні мають бути надані сильні гарантії безпеки. Справедливий та стійкий мир в Україні є необхідною умовою сильної євроатлантичної безпеки. Нагадуємо, що безпека європейського континенту є нашою спільною відповідальністю, тому ми спільно працюємо задля посилення наших колективних оборонних спроможностей. Йдеться у заяві міністрів закордонних справ. За минулу добу ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 5 пунктів управління БПЛА, засіб протиповітряної оборони, район зосередження озброєння та військової техніки та 2 радіолокаційні станції російських загарбників. На фронті за цей період зафіксовано 116 бойових зіткнень. На Куп'янському напрямку за добу відбулося 8 атак окупантів. На Лиманському ворог атакував 9 разів. На Краматорському напрямку зафіксовано 7 боєзіткнень в районах Часового Яру та Васюківки. На Торецькому напрямку ворог здійснив 11 атак неподалік населених пунктів Торецьк та Щербинівка. Традиційно найбільша кількість атак фіксується на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили 34 штурми агресора в районах 12 населених пунктів. На тактику ворога не сильно вплинула зміна погодних умов. Він продовжує застосовувати для штурмів малі групи, не збільшуючи використання техніки. Про це в ефірі телемарафону розповів речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» майор Віктор Трегубов.
Ключовим могло б стати промерзання річки Оскіл, але вона достатньо швидка і там поки що промерзання не спостерігається. А якщо говорити про техніку на інших напрямках, то її використання знижує не стільки погодні умови, Земля то і так була підморожена, тобто вона не була така, знаєте, розкисла. Справа скоріш в тому, що її обмежували використання FPV-дронів, її обмежували ефективні контрдії українських військ. Тому, оскільки в цьому плані нічого особливо не змінилося, тому якось серйозного зростання використання саме важкої техніки ми не спостерігаємо.
Додамо, що на Новопавлівському напрямку ворог 17 разів атакував наші позиції поблизу населених пунктів Костянтинопіль, Бурлацьке та Рівнопіль. На Харківському та Придніпровському напрямках ворог активних дій не проводив. Загалом, минулої доби втрати російських загарбників склали 1250 осіб. Також українські воїни знешкодили 17 танків, 23 бойові броньовані машини, 58 артилерійських систем. У ніч на 13 лютого противник атакував Україну, запустивши 140 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Станом на першу половину дня підтверджено збиття 85 БПЛА у 10 областях. 52 ворожих безпілотники-імітатори локаційно втрачені без негативних наслідків. Під час повітряної атаки російські дрони залітали і у повітряний простір країн, що межують з Україною. Так, під час атаки на український порт у Рені один російський дрон залетів у повітряний простір Румунії. Згідно з офіційним повідомленням румунського Міноборони, залетівши приблизно на 1 кілометр у глиб країни, дрон повернувся на територію України. У зв'язку з інцидентом у повітах Тулча та Галац була оголошена повітряна тривога для забезпечення безпеки населення. Зокрема, у повітря підняли два літаки F-16 ВПС Румунії, а потім два літаки Єврофайтер ВПС Іспанії. Ще кілька дронів РФ залетіли у повітряний простір Молдови. Один з них вибухнув. В зв'язку з цим Міністерство закордонних справ Молдови викликало посла Росії, щоб висловити протест проти порушення національного повітряного простору російськими безпілотниками та вимагати пояснень. Молдова ні на кого не нападала. У нас є нейтралітет, закріплений в Конституції. Республіка Молдова сприяла і робила все для миру. Проте російські безпілотники і бомби падають і вибухають в наших селах. І ми повинні визнати, що у нас немає можливостей захиститися від них, написала президентка Молдови Майя Санду. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.